Завантаження Paython для 64 біт. Вставляємо сайт Paython.org. У вас є в Classroom, можна скопіювати, можна так переписати і набрати текст. Заходимо на сайт. Завантаження відбувається. Пропонує перекласти мову. Якщо у вас не пропонує перекласти мову, то я зараз включу англійську. То у вас такий вигляд має. Натискаємо Download і натискаємо Windows. І тут пропонує нам варіанти. Відразу install 64 біт розряди. Да? Це переклало нам на, знову ж таки, автоматично. От, нам цікавить ось такий інсталятор. На англійській мові він має такий вигляд. Тобто ви відкриваєте. І починається завантаження. Може завантаження тут показувати, може десь вгорі показувати ваше завантаження. Після завантаження у вас буде така стрілочка і показати в папці. Відкриваєте папку, дивитесь назву, яка у вас завантажується, відкриваєте папку і робите завантаження цього файлу. Двічі на нього клацаєте, там відкрити або завантажити файл, де, і потім ставите погоджуєтеся, погоджуєтесь з умовами і встановлюєте той файл в себе на комп'ютері. Коли ви його встановите собі на комп'ютер, то у вас буде меню пуск, всі програми, і ви дивитеся, тут у вас буде, ну, у мене 3.8, у вас буде інша версія. Натискаєте і дивитеся, вам необхідна ось така IDLE Paython, тільки нумерація у вас інша буде. Ви її запускаєте, а можна зробити, щоб перетягнути. Це створюється ярлик, ви його витягуєте на робочий стіл, завантажуєте. Або натискаєте праву клавішу мишки, копіювати і вставити на робочий стіл. І от у мене він вже є. Отак праву клавішу мишки і вставити. От. Ну, якщо у вас було отак би, то можна зробити.
Знову ж таки, Paython. І перетягуєте на робочий стіл. Ну, в мене вже є, пропоную замінити. А у вас просто він би з'явився на робочому столі. І ви в середовище програмування просто потім відкриваєте, не треба десь шукати, можна відкрити, працювати в ньому. Все.